Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Це сьома часть про продовження цього телефончика LG. Ось такого телефончика. Ну і давайте його включимо. Ну, ось такий телефончик у нас є. Ну, ось. Хоч і треснутий екран, но дуже такий себе. І я наконец-то могу сказати вам хороше щось. Я сразу поняв модель цього телефона. Телефон LG P990. Хто хоче, покупайте. Ну, телефон ось такий є. І сьогодні ми будемо тестити його. Спочатку тестимо на камеру. Камера в телефона, ну, така себе. Но він здає прикольний звук. Тогда я начну фоткаю. Ось, 3, 2, 1. Ось такий звук. Ну, ще ми будемо тестити його на щось. Тут, кстати, я скачав якусь гру Real Dart. Ну, не знаю. Ну, це така гра, де мішень треба попасти. Зараз. Ось такий телефон. Тут в мене. Так. Так, це обучення. Ну і само ось. А ось так можна кинути. Ну-ка, зараз спробую попасти. Ось по циферкам тут треба попасти. Тут даже горить, яку треба попасти. І давай, давай. Оп. Ой. Да господи. Телефон то старий.
Так! Мене тут ок написано, тогда я попадаю. І переключається на більше. Так. Само тепер тест. Тут є LG Music Club. Но я зробив свою музику на телефоні. Зараз побачите. Зараз ви побачите. Так, мене аудіо 4 це. Так. Ось. Ви спросите, звідки вона мене від цей телефон. А це просто голос диктофону я на своєму нормальному скопіював. Ладно, добре, продовжу. Тут ще можна либо удалить, либо обмен. Обмен є Bullet, Hurt, Gmail, SMS, MMS. SMS, MMS это сообщение там отправлять. Це как Telegram. И напомню аватарку старого SMS MMS. Щас, зараз якийсь. Не знаю, хто це. Ну, я покажу вам само. Ось. Зараз. Ось як SMS MMS виглядає. Обращайте внимание на те, що вона з улыбкою і зелена. Так. Тут ще є YouTube, тільки мене написано: "Возникла проблема при запуске, проверьте сетевые подключения и настройки системного времени". Так, є ще галерея. Но я не буду показувати, тому що мене там чуть обличчя не показалося. Резервне копірування, не знаю, що це. Ліцензію. А. Це мені 10, я не можу зараз це якийсь ось там. Мені зараз 10, і я не можу пользуватися якимось резервним копіюванням. Навігація.
Произнести адрес, ввести место назначения і контакти. Добре. І побачимо само карти. Ось карти настоящі. Є даже поиск. Ось. Є даже Первомайськ. Ну що, пишіть в коментарях, які ще хочете приложення побачити, а я попитаюсь заметити кожного і вам показати. Ще, кстати, є зеркало. Я вже. Локатор. А, я хотів локатор. Локатор. Локатор, відкрийте мені. А, зеркало. Да, під зеркало це. Господи. Локатор. Само локатор. Це як обичний локатор, це обична карта. Тільки якщо натиснути в любе місце, зараз я вам покажу, як виглядає тут. Тут ще є ігра Балда. Игра слов якась. Рекорди мене не показує. Я не знаю, як тут грати. Отбой. Я не розумію, тут можна вставляти букви якісь. І ще пропустити ход. Ура, я виграв. Я не розумію. Выход. Ви спросите, що це? Це якась гра. Шрифт. Ну все. Пишіть в коментарях, які хочете ще приложення побачити. А я включаю телефон. До побачення.